Вітаю, друзі! Поставив такий вітровик. А тепер трошечки предісторії. Приїхав до мене друг Валентин Рибкін зі Славути Хмельницької області. Чоловік приїхав за двісті кілометрів, щоб я міг приміряти його вітровик на свій мотоцикл, на Хонду, бо я ще не знаю, що я хочу. І цей вітровичок ми поставили на Хонду. Я пробував їхати. Самої висоти його не вистачає, але з цим дефлектором якраз дуже комфортно. Але є такі самі ж, на п'ять сантиметрів вищі. Це вітровик від Benelli. Так що я практично вже оприділився з вибором. Як буду ставити, побачите, як він на ньому дивиться. Дякую Валентину.
Нема за що.
Так, один і цей же день в мене другий гість. Знайомтеся, Леонід Гранатов. Дуже часто писав мені коментарі, ще боксера мав. А зараз подивіться, яка, який в нього мотоцикл. Honda Cross Tourer. Сидів на ка те емі Adventure один і два. Оцей практично такий самісінький по посадці, по вазі, практично під триста кілограм. Ну, це машина. один і два. Коробка автомат. Їдеш і насолоджуєшся. Заведемо. Який він різкий на ручку газу. Дуже чутливий. Ой, йо-моє. Як кабріолет.
Не будемо палити бензин. Ось таке шкельце. п'ятдесят п'ять сантиметрів. Дивіться його геометрію. Як воно класно вигнуто і вверху вигнуто. Це дуже впливає на аеродинаміку. Товщина чотири і два міліметри. Досить товсте і дуже міцне. Це не той лопух, що в мене на боксері був, що мені треба було його гнути, аби воно трималося під таким кутом. Ну, ціна дві тисячі чотириста шістдесят з пересилкою дві тисячі шістсот. Ось таке кріплення. Прути кальоні, міцні, по-моєму, десятка. Втулочки силіконові. Все як положено. Ну це ж Benelli. Нержавіючі болтики. Три ключа. Дане кріплення розраховане на кріплення, де скручується руль. От бачите, тут чотири болта, але я поставив проставки і сподіваюся, що це тільки пішло на користь. Бо звідси якраз так виходить, що нічого доробляти не треба. Сподіваюся, що і кут буде такий самий. Я роблю ще третю точку обов'язково. Скло повинно нормально триматися. Тут на фарі болтик, п'ятерка, кронштейник вже зробив. І закручуємо. В моєму випадку це піде не вверх, а вниз. Кого проставок нема, можливо, воно би пішло вверх. У мене є проставки, кут змінився. Йде вниз. Щодо регулювання скла, навіть не знаю, що сказати. Ці штуки я гнути не хочу. Це кут можна регулювати. А скло вверх-вниз, скоріше, як воно ляже, так і буде. У мене наразі йде регулювання. От десь так приблизно, паралельно вилці, так воно і є. І вигляд має класний. Тепер щодо висоти. Получилося так, що з штатним кріпленням, яке тут в мене стоїть і гнути його не хочу, він піднявся на таку висоту відносно фари. Це десь сім сантиметрів. І це, в принципі, добре, як для мене.
В прямому рості метр вісімдесят. От дивіться, на якій висоті е, вітровик відносно моєї голови, відносно моїх очей. Тобто я сто процентів позбудуся е, шуму в ухах. Це буде повний комфорт. Тут буде обов'язково третя точка кріплення. Ну, по-перше, він отак рухається, хоча я його ще не прикрутив. Але все рівно він буде рухатися. А третя точка все це скріпить докупи. І так як тут, ну ще скажу, якби я мав метр шістдесят, метр сімдесят, можна було би його опустити вниз. Ці всі штуки зігнути. В випадку, в кого нема проставок, звідси сюди, можливо, взагалі він би ліг так, як треба. У мене проставки стоять. При моєму рості по висоті він став так, як треба. Ось такі втулочки має. Від Bajaj Boxer. Колись як знімав оце крило, клюв, бо я переробляв. І не викинув, як добре такі всякі штуки не викидати. Отут ставлю його. Закріпив. Все чітко. Це малесенька-малесенька царапинка. З магазину. Скло товсте. Все добре тримається, зробив третю точку. Кронштейн чотири на десять. Тут під втулочку поставив, як салінблок всередині. Втулочка, зверху резина. І ще доставив зі старого вітровика, ну, типа такий спойлерочок був. А тут доставив під спід, щоб воно не дуло сюди. Ну, не мішає. Залишився тест. Ну що ж, прийшов час тесту вітровика. Вибрав проміжуток між дощом.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Я їду з відкритим візором.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've Been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Зробив хороший заїзд кілометрів на п'ятнадцять. Я знав, що буде добре. І точно добре. Просто шикарно. Хто там що собі хай думає, хто не пробував, той не знає. Вітровик має бути на рівні очей і навіть трошки вище. Як я дивлюся далеко, то я дорогу бачу поверх скла метрів за тридцять. Все остальне я бачу через скло. Скло ідеальне, не спотворює нічого. Все чудово. Питалися, а як, як тобі машина десь захляпає болотом, і що ти будеш робити? А що ви будете робити, як захляпає болотом візор? Та голову в сторону трошки дав і все, і ти вже все бачиш. Отже, кут нахилу, паралельно вилці, все чітко вгадано. Оцей вигін дуже багато дає. Я сиджу прямо і їду абсолютно з відкритим візором сто двадцять. Я їхав. Мені візор не дує і шуму нема. Після сто двадцять вже якісь там маленькі шумки появляються. Ну це вже просто велика швидкість. Там вже і боковий шум десь підкрадається. Тобто, взагалі, е- їхати сто десять сто двадцять, то просто насолода. Ніякого шуму в ухах взагалі. Я їхав від сто сорок до ста п'ятдесяти. Чуть-чуть щось чути, але якщо порівняти з тим, що я їхав без вітровика чи з тим маленьким, це просто небо і земля, то нема з чим порівнювати. Скло товсте, не рухається, не трясе. сто п'ятдесят притиснув, йому хоч би що. Йому хоч би що. Так що, думаю, після мене магазин обідніє на ці вітровички. Дуже класно. Це вже так, якби мені більш нагадує туриста. Так я і хотів. Зробити його трошки під туриста. Підняв руль, поставив скло, пряма посадочка, їду і насолоджуюся.
Ще буде трошки тюнінгу легенького. І побачите остаточний варіант мого не сіті-байка, а мого туриста.